Щороку за домовленістю адміністрація та профспілка «АрселорМіттал Кривий Ріг» проводять ревізію виконання колективного договору. Це питання винесли як основне на розгляд чергової конференції трудового колективу. Цьогоріч аналіз виконання власником інвестзобов'язань у минулому 2013-му розпочали з питання промислової безпеки. Політика підприємства у сфері охорони праці є безумовним пріоритетом.
Соответствует требованиям законодательства Украины и корпоративным стандартам.
У 2013-му «АрселорМіттал Кривий Ріг» інвестувало в охорону праці та заходи з промислової безпеки понад 186 мільйонів гривень. Згідно колдоговору, кошти на створення безпечних умов праці, попередження виробничого травматизму та профзахворювань виділяються у розмірі 0,6% від суми реалізованої продукції підприємства за попередній рік. У розрахунку на одного робітника це 6270 гривень на рік. Ще однією позитивною тенденцією 2013-го було зниження рівня профзахворювань працівників на 10,4%, 43 випадки профзахворювань у порівнянні з попереднім роком. Ключові напрямки, за якими підприємство вкладає кошти у безпеку та здоров'я робітників, це модернізація обладнання, осучаснення робочих місць, забезпечення спецодягом, засобами індивідуального захисту, питний режим. Витрати, як і стандарти у сфері промислової безпеки, щороку зростають. Втім, проблеми є, визнав заступник гендиректора. Попри значні інвестиції та системну роботу щодо запобігання ризиків, минулого року сталося 3 нещасних випадки зі смертельним наслідком. Усі нещасні випадки детально розслідуються, аналізуються. Є й проблеми іншого характеру, приміром, несвоєчасне забезпечення спецодягом. У термінах та якості одягу підводять постачальники. Сергій Теслюк запевняє, вже до вересня теплий спецодяг та взуття гарантованої якості 100% буде на складах підприємства. У профспілки «АрселорМіттал Кривий Ріг» свої претензії до виконання інвестзобов'язань у сфері охорони праці. Спеціально створена комісія констатувала, що не у повному обсязі виконано ремонти покрівлі будівель та споруд, бракує освітлення на окремих дільницях, питна вода потребує додаткових перевірок.
Профсоюзный комитет считает, что мы должны, чтобы не было у нас разных мнений, производить отбор проб минеральной пресной очищенной воды на санитарно-бактериологический анализ не реже на раз в полугодие. Качество должно соответствовать ГОСТам и нормативным документам, которые действуют в нашей стране.
Незважаючи на те, що останні роки не є сприятливими для українських металургів, меткомбінату «АрселорМіттал Кривий Ріг» вдалося виконати колективний договір 2013 на 100,4% і, головне, зберегти усі передбачені документом соціальні гарантії, заявила на конференції директор з персоналу Ірина Єфимчук.
Модернізація виробництва, покращення соціально-побутових умов, інвестиції у безпеку та екологію, заробітна плата та пакет соціальних гарантій для працівників підприємства. Загалом це 130 пунктів колективного договору. Впродовж 2013-го підприємство вклало у виконання договору 3 мільярди 400 мільйонів гривень. Минулого року заробітна плата на підприємстві підвищувалася двічі. При цьому розмір середньомісячної зарплати за 2013 перевищив рівень попереднього 2012-го на 9,6%.
5796,5 гривен за 2013 год. Если сравнивать с металлургическими предприятиями всей Украины, то она на 40% выше.
Як контраргумент – рівень продуктивності праці на підприємстві. Експерти порівняли цей показник на провідних медпідприємствах України. Як свідчить статистика, впродовж 2013-го найвищу продуктивність демонстрував Єнакіївський меткомбінат. На другому місці – «Азовсталь» і тільки на третій позиції майже 267 тисяч тонн на одного робітника «АрселорМіттал Кривий Ріг». Але з такою калькуляцією не згодні профспілки. Загалом профспілка висловила свою незгоду по 18 пунктах виконання колдоговору.
18 пунктов коллективного договора, на взгляд профсоюзного комитета, не выполняется. Да, за него не проголосовали, но тем не менее эти все вопросы были озвучены с надеждой, что сегодня мы не будем их уже рассматривать. К сожалению, этого не произошло.
Саме у питанні рівня заробітної плати у переговорному процесі між адміністрацією та профспілкою позитивна динаміка відсутня. Виною усьому різні підходи до розрахунку стартової ціни робочої сили.
Пункт 3.5. Довести частку основної частини заробітної плати до кінця 2011 року до розміру не менше 55%, до кінця 2012 до розміру не менше 60%. Сейчас доля основной заработной платы на предприятии около 55.
Профспілка «АрселорМіттал Кривий Ріг» наполягає на підвищенні зарплати працівникам підприємства з урахуванням розміру девальвації гривні, загального дорожчання життя. При цьому автори звернення вказують на підвищення інтенсивності праці в умовах скорочення персоналу. З липня 2005 по лютий 2014 чисельність працівників зменшилася на 48%. Це близько 29 тисяч 950 чоловік. І все ж таки у профспілці визнають, загалом переговорний процес між адміністрацією та профспілкою є ефективним інструментом розв'язання проблем. Взаємопорозуміння є, а це означає, можна рухатися далі.